І в міжсезоння, і коли довкола негода, в Шаяні ніби інша планета. Село з усіх боків оточене невисокими горами, теж шаянами. Вони й створюють тут надзвичайний затишок. Схили їх вкриті грабом, буком, сосною, і вся ця рослинність нагадує величезні кущі шпинату і створює тут надзвичайно м'який і теплий мікроклімат. Але найцінніше те, що з цих самих гір тече цілюща мінеральна вода.
Тут, правда, воду більше п'ють. Ще 200 років тому відпочивати до Шаяну вельможі прямували з усієї Європи. Уже з 1818 року на базі корисних вод працювала водолікарня. І в наш час мінеральна історія живе так само.